Так, доброго дня нам усім. Сьогодні хочеться зва- зняти вам відео. І довго думала, чи сказати це те, що зараз скажу, чи не казати. Це все по ваших коментарях. Коментарі на те й коментарі, щоб їх писали, так що на це все спокійно я реагую, абсолютно спокійно. Все ви пишете, те, що ви хочете писати, тобто це значить якийсь є діалог. Абсолютно. Нравится вам, не нравится, не нравится, я б сказала, переходьте другі тарологи, там екстрасенси. Всього цього дуже багато. Тобто кожен може вибрати те, що йому інтересно, тому, кому він вірить, і все, не більше, не менше. Так, і там ще е, писали десь, що то купили Порошенко купив, то Зеленський купив. Блін, серйозно ви? От реально, серйозно ви так думаєте? Чи прикалуєтесь, пишете? Якась баба в селі в якомусь в Полтавської області. Чого мене купувати? А щоб мене купити, це дуже дорого. Понимаєте? Якщо я цим займаюся сорок років і продатися, просто продатися, продажних ніде не люблять. І ми це побачили в нашій Україні. Тут, на в нашій землі, ми побачили, що побра- продажні ніде не нужні, не там, не тут. Так що ваше мнення – це ваше мнення, понятно, ви маєте право на нього. Ну просто я вам кажу, що продатися, хто я така, щоб я продавалася? І що я таке, щоб я продавалася? Кому? Я кажу, от карти бачать отак, я кажу. Не согласні, написали, там, висказалися, і слава Богу, і поїхали далі. От ми й живемо так, тому що проще гавкатися один з одним. Просто між людьми отак гавкатися, отак ми й живемо того. Не нравится, ну, не останавливайтеся так і все. А з другої сторони, понімаєте, якби я хотіла своє мнення висказувати, як кажуть, своє мнення, то я б відкрила канал і сиділа, просто своє мнення б розказувала. І все, і ніхто б мені нічого, ну, ну, багато людей сидять і на своїх ютуб-каналах висказують своє мнення. І вони висказують, і висказують, і висказують. Тобто, якщо мені хотілося, на що мені оці карти, на що мені, примерно, себе показувати би було, можна було десь зі сторони розказувати своє мнення. Кому нужне моє мнення? Скільки нас, скільки й мнений. І кожен при своєму мненні остається. Тобто, понімайте, що це тільки карти. І відноситься до цього так, як до карт. От карти. Те, що показують, те я кажу. Ви можете взяти, понімаєте, це відео, показати другим тарологам. Як вони бачать, карти я показую, карти я кажу, як вони вам це прочитають. Може, щось я не допонімаю, я понімаю так. Я вам кажу опять, я до сорока год на- сижу на цих, на цих картах, чи зараз я вам покажу другі карти. Ось лежать карти, з яких починалося все. От прості карти, от вони вже стерті, стерті далі нікуди. От з чого все починалося в мене з картами. От оця колода, і вона лежить, вона просто лежить зараз. Ну вона лежить. Потім, понятно, появилися ці карти. Так що Так що моє мнение, воно, ну, я не вважаю, що я должна і маю право висказувати на весь YouTube своє мнение. А якби я це казала, я б вам опять кажу, создався б канал і розказували б своє мнение. Просто, от, між прочим, щось показали і сказали сам своє мнение. Тобто це чисто карти. От показують та карти, я таки кажу, нравится, не нравится, заткнуть рот. Ну, от хтось, якщо там може заткнути рот, ну це таке, знаєте, всі ми під Богом. А так, нема тут свого мнения. Так, ну, вступительна програма кончилась, так що восприймайте це адекватно, розумно. Не нравится, я ж кажу, не нравлюсь я, не нравится моя морда, не нравится моя речь. Ну, от є, ну не нравится, от роздражає. Я сама зайду десь там на якийсь канал, от людина роздражає, все. Отак і я, може, когось роздражаю. Не дивіться, просто не дивіться. Не підписуйтеся, не коментуйте, не лайкайте, нічого. Просто вийшли собі з Богом і пішли далі. І нема тут нічого такого. Так, давайте подивимося сьогодні. Давайте подивимося сьогодні. От було событие, примерно там е, Путін, Гаага. І от хочеться подивитися карти, що жде, що жде ц- руського царя після цього прийняття в Гаагі. Ну і трошки хочеться подивитися карму Путіна, його дітей, от як покаже карта. Ну і, е, соответственно, карма Росії і люди, які там живуть. От як, як воно буде. Давайте зараз п'ять карт візьмемо на те, що е, в Гаагі происходило з судом, до чого воно, до чого воно може призвести. От реально, до чого, як карта бачить. Це там, де були яйця. Яєць нема. Все зробили, все те, що треба. От воно стоїть в мене. Ну, я двину, бо воно міша трохи. Так, що було в Гаагі? От до чого воно доведе? Дело в тому, що по колісниці карта людина менше і менше управляє своєю ситуацією. Якщо ми беремо руського президента, він менше і менше управляє цією колісницею. Він менше і менше, навіть по цій карті, я б сказала, управляв своєю життю. То він, то есть він менше і менше відповідає за свою життя, ну от він контролювати може, можна так сказати, може контролювати свою життя по цій карті. Тобто, якщо раніше було все в порядку, все було на цей, та й все. Коснеться всіх. От якщо ми беремо суд, тут карта десятка кубків. Тобто я б сказала, це його положення от за цим судом, от воно коснеться всю його сім'ю. Всіх дітей, всіх жінок, все те, що касається, ну, от личної житті, воно коснеться. Все, всіх це коснеться. Ну і карта, бачиш, може б людині вже й хотілося вернутися карта прошлого. Ну от керувати так, як керував, без оцієї війни. Ну, вже не виходить. По цій карті нема возврату в прошле. Немає. Нема не йому, не його дітям, не його жінкам немає. Тобто клеймо, навіть це може не обов'язково, що там жінку будуть судити, оцей Гаагський суд. Все одно на дітях, на кармі воно все одно піде. Так, і далі беремо карту.
Ну, да. Ну, бачиш, воно, ну як тобі сказати, от карта йде те, що по карті уміряться. От діло в тому, що, що він трошки як підрослабився. Ну, в тому, от примерно, якщо брати ми год назад, він пішов сюди в Київ і все, от, е, ну, ну, балакали там десь щось, ну, щось розказували. Ну, діло там в тому, що по карті уміряності воно його так не цепляло. От людина роз, підрослабилася. Ну, є те, що є, значить, так і буде, ніхто мені нічого не зробить. А тут карта ні. Тут карта старша ця колісниця показує, що ти менше-менш управляєш своєю життю. Тобто вже життя вокруг тебе, вона по цих картах чотирьох, вона вже управляє, ну, от, руським президентом, так скажемо. Вже більше і більш от, по цей. Ну і карта дурака. Діло в тому, що, бачиш, виставили, получився він дураком. От карта дурака. От вроде все легко, по дураку вроде все легко починалося. Прийди, пух, пах, ай-яй-яй, все, забирайте, ну, забирайте, е, все забрали і пішли з побєдою. Ну, не, ну, не оказалось воно так легко. Через що з цієї легкості він попав у дурака. Якщо б він навіть, дивись, по карті показує, якщо б він готовився більш до серйозної, ну, до, до більш серйозної, е, ну, війни, так сказати, то такого б не було, в дураках би він не відказався. А через те, що просто людина думала легко. От карта по умірі, от быстро, быстро, все легко, прийшов, водичка, земля, все, все моє, я пішов. А воно не тут то було. І от карта Гаагського суда. Коснеться всю сім'ю. Коснеться всю сім'ю. Воно вже війна ця касається всю сім'ю. Ну, тут, бач, тут вищий суд. То йде, тут йде карта вищого суда. Дело в тому, що от по цій карті я б сказала, що раніше вчив він людей, як жити. От як правильно, як отак, от його мнення там слухали по Єрофанту, от він просто от йому поклонялися, то зараз менше-менш буде покло- поклоніння йому. Тобто менше його слухатимуть, менше йому поклонятимуться, тобто менш того, до чого він привик. Отак би я сказала, карта показує. Ну, і деньги, деньги дуже малі. Или це в самій Росії показує шестерка пентаклів, що дуже малі гроші. То зараз все впирається в нього і в оцю карту дурака те, що дуже малі гроші там ідуть. Там или за їхню нефть, или за що воно. Ну, тобто Ру- Росія сидить на дуже малих деньгах, вона все. Ну і карта, ну тут карта нам показує, нам карта, що трошки підождіть ще. От трошки підождіть. Просто примерно по цій карті я б сказала, якщо ми беремо цей Гаагський суд, сказали А, скажуть і Б. І далі все по алфавіту. Тобто все всьому своє время. По сімерки пентаклі, тобто те, що людина вже посадила, от він посадив цю війну, він приніс цю війну, уже тепер жди результата. А резу- результат тут показує карта по Ієрофанту, ну тут діло в тому, що тут, тут даже, ну як сказати, ну не те, що страшніше, а важче може бути, чим ми можемо предполагати.
Так, і давайте цими картами тепер так, так, так вже подивимося. Ну, теж подивимося цей суд в Гаагі. Оце він, це руський цар. Ну, це чи тему закриємо. Ну, карта башня, бачиш, я, я не розумію, чи буде він сидіти, чи це болезнь падає. Ну, тобто карта башня, карта закритості. Тобто його все одно постараються закрити. Щоб, знаєш, голову з плеч, ну тут я такого по карті, ну я ще не бачу. Ну, діло в тому, що все одно постараються, ну як сказати, його движення, його все ограничити. Тобто по башні ця людина повністю закрита буде. Від общества, від того, що він може зробити. Ну, то все одно, от карта, бачиш, от карта далі кольцо, кольцо. От кольцо зужається, зужається і зужається. Тобто круг оцей, от біля нього він зужається. І він доведе все одно до цієї башні. Чи це суд і приговор буде, чи це дійсно через болезнь зроблять так, щоб, понімаєш, щоб ми, ну, він десь був закритий. Ну, от карта зразу показує карту башні. Тобто людину поки не одріжеш від, е, ну як сказати, не від світу, ну від е, своєї должності, своєї посади, отак воно і буде, значить. Його треба просто брати і закривати, убирати, тобто одвигати від цього всього. Ну і карта ждуть. Опять же, та, що карта тут показувала нам, там сімерка пентаклей йшла, карта ожидання, так само і тут. Опять я скажу, сказали А, ну дав, дав суд оце, примерно там своє рішення приніс насчет нього, буде далі все. Все буде далі. Тобто все постепенно буде далі. Все, що должно бути, карта показує, буде з ним. Ну і карта боротьби. Ну, люди, розумієш, ми брали в суд. Люди вважають, що так з ним можна, нужно боротися. Тобто десь не пристрелити з-за угла, <clears throat> це нереально і все таке. Ну, карта суда, оцей Гаага суд, це все одно боротьба проти нього йде. І реальна карта реальної боротьби йде. Тобто його роблять слабішим, його відрізають отам по карті, те, що я казала, відрізають як від світу, тобто зужається біля нього круг, може общення, може, ну от все зужається, все зужається. Як воно? А ну тут я дві випали карти. Ну і на розпутті. Ну тут я б сказала, на розпутті люди. Люди, от люди, люди, ті, що його окружають, ті, що, ті, що от з ним там зв'язані, вони зараз йдуть по карті розпуття. От як? Що далі? Що далі? Куди далі? І чого далі? Ну, тут все одно, тут бачиш, якась третя сторона, все одно карта показує. Ну, от, примерно, Росія, хай там навіть Білорусь ми беремо. І ще третя сторона, може той самий Китай. Може бути той самий Китай. Тобто оця вся оця связь от в Росії, вона зав'язана на треугольнику. Тобто вона, Росія, і ще дві, дві якісь страни, а може там хто поставляє їм щось там, може там іще якась. Тобто воно в цьому треугольнику крутиться.
Тобто, фактично, от як би сказав би, ну, щоб від нього, щоб він отак сказав, і він оце, він сказав, він зробив, тут уже карта цього не показує, що він може сказати і він може зробити. Тобто сказати можна, що хочеш. Он ска- сказали примерно, що я агент Кремля вже. Чи написали? Не сказали, не написали. З мене агент, як з гамна пуля. Агент України, да, я повірю, що я, може, агент України. У мене діти тут, в мене внуки тут, я їх родила тут. Тобто ми тут всю життя живемо, який, який агент у Кремля? Карти — це агент Кремля? Сидіть дивитися просто карти, це агент Кремля? Ну це е, суперагенти. В агентів Кремля, Кремля, отам як послухаєш чи подивишся, там мільярди на счетах. А не оця обстановка, отака, як біля мене. І де ми живемо. Агенти. Так, поняли. Так, Путін, суд Гаага. Ну, давайте ще візьмемо п'ять карт. Це все ліричне відступлення, про які, може, не треба й балакати, ну воно бач, саме виривається. От відьма. От те, що кажу опять, те воно й буде. От як воно время покаже. Зараз ви можете не розуміти багато, про що там предыдущі відео. От людина може не розуміти, про що ти розказуєш. Прийде время, поймете все. Тому що лю- люди їздять до мене годами є. І не зразу, значить, якщо я гадаю людині, примерно карти беру, то на другий день все исполнилось. Ні. Бува, приїжджає через год. От я думала отак, а воно вийшло отак. Так само і тут карта покаже. Время поставить все на свої міста. Абсолютно. Поставив все на свої міста. І з агентами, і без агентів, і хто кого купив, хто кого продав. Все воно поставить. Не ми поставимо, в жизнь поставить. Ну, тут бачиш, тут його тільки, тут тільки через те, що от башня. Башня. Ну тут самі люди, тут бачиш, тут карта йде мести, от карта мести. І оце ж, понімаєш, тут самі люди, його люди, начнуть, начнуть, начнуть мстити йому. Тобто він іде, як от ка- князь тьми оцієї. От людина чорна, чорна, чорна. Тобто не те, що по руки, по самі вуха в чорноті йде своїй. І тут же ж оцій, оцьому ж, цьому карта йде мести. Ну, тобто тут почнеться, понімаєш, людям хочеться праздника. От навіть беремо Росію, навіть його окруження. Людям все одно хочеться праздника. Понятно, бобіки, шмобіки, там все остальне. Но все одно люди замахаються жити в цій обстановці, або вже замахалися в цьому, що вони живуть. Що війна, що посилають, що привозять у пакетах, ну, то все одно людині любій це, ну, на мозги дає. І тут карта, людям хочеться праздника. А праздника не буде, тому що біля світлої хорошої карти йде карта чорна. Не любить оця карта праздники оці, ті, що хочуть люди. Прості люди, от хочуть просто жити. Праздник — це просто жити. Заробляти там дітки, внуки, п'яте, десяте, в кожного своя життя. Ну не любить оця карта. От те, що характеризує його, царька вашого, понімаєш, ну не любить ця карта праздника. Тобто тут праздник должен бути для нього. А він уже почувствував, що праздник через кров. От він може тільки празднувати, ну, тобто насититься тільки кров'ю.
І де, як тут, як не вищі сили? От як тут, якщо, примерно, людина, ну, кайфує від крові. От тобі і все. Ну, карта мести. І давайте подивимося кар, кар, карму Путіна, господи. Карму Путіна. Чи виключ? Карму Путіна, давайте подивимося. Його дітей. Ну, давайте цими картами вже в руках і подивимося. Карма Путіна і його дітей. Не, ну, от бачиш по карті, опять ця карта як показує. Не зумів він сохранити, примерно, ну як сказати, достойно свою життя, життя своїх дітей і все. Ну, тобто не, не зміг він по карті, ну, от, е, через оці гроби, от оці гроби, що карта показує, та сама війна, гроби, те, що не зміг він, не зміг він бути хранителем свого роду. Тобто за це все по карті оцій, оцій, карта дуже довго будуть вони отхаркувати всі. Прийде время, діти, внуки, правнуки, понімаєш, а потім почнуть колупатися до бабок, до шаманів, до всіх, чого так. Тобто це тільки діло времени. Він должен був, був би бути, ну, навіть не хранитель Росії, хрен з ним на це все, хранитель своєї сім'ї. Тобто ради дітей не зроби оте, ради дітей не зроби оце, там ради внуків оте й оте не зроби. Ну, тобто якась черта. Він оце все похерив просто по карті. Похерив через оці гроби, безщотні. От вам і карма вся. Ну, опять башня. І бач, карта отдыха. Що, де він буде віддихати, як він буде віддихати. Ну, карта башні падає все одно йому, от і по кармі. Тобто, і конець в башні падає такий. Дуже непросто. Ну, і опять, от опять же, при вас тасую, при вас беру. Ну, от постараються цього, оцього, цього, цього князя, царька вашого, закрити в башні. Ну, поживемо, побачимо, карта все показує. Хоча міг би він, понімаєте, всі в нього є ресурси для того, ну, щоб свою сім'ю, своїх дітей, своїх внуків сохранити і дати їм, ну, як сказати, щоб потім та карма їх не доганяла. Так, і ще в нас осталося подивитися карма Росії. Карма Росії і простих людей. От як вони зараз в це время нарабатують собі карму. Виключаємо відео, щоб ви понімали кусочками, тому що <laughs> на телефон пишемо, а воно не перекидається, якщо длинне чогось у нас. Понімаєте? Так що, от, знаєте, кусочками, щоб воно перекидалося, маленькими робимо кусочками. Не того, що десь там щось, карти в мене в руці ось, все те саме, ну зараз ми подивимося, просто от вопрос той самий, ну по-другому. От карта карма для Росії і її людей. От яку люди наробляють собі карму.
Карма Росії, її людей. Ну, тут, бачиш, тут людей зав'язують по руках і по ногах. Тобто всі будуть страдати. По цій карті, я б сказала, кожен по-своєму, но буде ощущати цю карму. Кожен буде, тому що зв'язано. А як можна за смерть не платити смертю? От, освічується карта. Бачиш, як ото зав'язані на крові. Той сам за, за, запхав руки і вуха у кров, і людей потягнув, ну, щоб у крові були. Щоб, знаєш, як ото всі ми одної крові. Всі ми покупалися в одній крові. А як? За смерть карма тільки к смерті бере. Тобто не треба думати, що кончиться тут усе, і все воно буде гладко і сладко. Там тільки, може, почнеться все у вас. Ну, тобто, по-своєму. Як воно буде, фіг з вами, що хочете, те й робіть там. Ну, карта. За смерть смерть береться тільки. Смерть платиться смертю. Тобто, якщо ти людину на смерть піш послав, значить ти цим і заплатиш. А ви всі там йдете в зв'язки. Тобто зв'язка повна йде. От карту показую, карту при вас беру, карту показую, щоб не розказувала, що це моє мнення. Так, да, люди, бачиш, по карті звізди. Люди думають, що це десь далеко і не з ними буде. Що де ми, де ми не при чому, ми не це, ми не можемо нічого, можете ви все. Це ваша земля, це, ва- це в одне ціле. Тобто, так брати для Вселенної, я так розумію, Росія, так як і Україна, одне ціле. Тобто ми тут одне ціле. Не може бути, от правильно кажуть, не може бути, що всім е, погано, а одному зашибись як хорошо. Не може так бути. Через що тим є такі, мабуть, що слухають, що от е, їм хорошо. І думають, як ти таке розказуєш. Нам же ж хорошо. Не буває такого. Рано чи пізно воно все одно от приходить до того ж, до чого прийшло. Или всі страдають, а потім всі починають жити нормально. Или от маємо те, що маємо. І все. І тут карта, якщо ви думаєте, що це від вас далеко і вас це не коснеться, по карті звізди все одно коснеться. Звізда колись і на землю падає. Так що, як там, свято наближається. От по картам, наприклад, так карта показує. І опять же, дивіться, скільки я не ложу. Карта відьми. Слухайте те, що вам кажуть. Кожен должен почути, не хочу я тут про любов, оці розклади там послухаєш, не може бути любов одна для всіх. От батьківщина може бути одна для всіх. Через що й карта може показати. Любов, встречі, там, все оце, воно для всіх одне не буде. Хоч тут сядьте головою, бийся, воно всім не покаже однаково. А тут карта примерно показує однаково. І карта відьми, вона все время. Слухайте, слухайте. Той, хто прийшов на канал, той, хто підписався, лайкнув, написав. Понімаєте, це не просто так. Не просто так. Може, якісь емоції там визивав, воно й не такі, як треба. Ну, це таке.
Всім хороший не будеш, як би не було. Ну і що тут карма? От ми балакаємо, карма, карма для е, карма Росії і її людей. Тут навіть карма показує, що ви за своїх дітей будете відповідати. Людоньки в Росії. Ви за своїх дітей, яких от легко так послали, і що ми можемо, і все, і все. Дело в тому, що ви будете за ці смерті відповідати. Навіть ми не беремо наших. А за своїх ви дітей будете відповідати. По кармі, от ви карму наработаєте. Як легко мати прощається з дитиною. Як легко мати не може вийти, розправитися і сказати, що, блін, ну куди? Куди? Своїх посилайте. Це, може, теж і наших касається. Ну, не сьогодні не про це тема. Куди? Куди? По що? Що вони звідтіля нам принесуть? Що ви звідтіля візьмете і перенесете в Росію, і от буде лучше. Для вас, для царя вашого, для його дітей. Що лучше ви тут візьмете? Хер вас знає, що ви лучше візьмете. Так, карма для Росії, для її людей. Ну, давайте ще п'ять карт візьмемо. Ай, ну давайте, це ми не буду більш брати карти, другі колоди. Давайте. Карма для Росії і людей. Нікого не хочеться обідати цими картами. Повірте, що, блін, не, не двадцять мені год, не двадцять п'ять, щоб хотілося когось лично зацепити, обідати, щось погане сказати. Абсолютно нема в мене такої, такого інтересу. Абсолютно нема. Просто, ну, карти показують отак. А виходить, понімаєш, так бува, подумаєш, блін, карти умніші, ніж ми. Карти сміливіші, ніж ми, тому що вони відкривають те, що бачать. А ми, може, і цей, ну ми закриті в собі. Не дай Бог, дай хтось щось подумає. Отак же ж і живе, щоб ніхто не подумав. І виходить, думають за нас. Ну, тут, бачиш, тут йде як прокляття. Тут по кармі Росії йде карта, вона порча, прокляття. Ну, то есть це все одно ця карта магічна йде, як ви її не це. І тут же ж, блін, от як вам стати показати? Ваші роди русські, чи росіяни, чи хто. Карта роду. Тобто ви ж свої, свою, свої оці, ну, цю, цю карму, понімаєш, по роду, по, по, по родах будете передавати. Тобто може бути, примерно, один, одне покоління живе чудесно, замечательно. Друге, друге покоління в тій же сім'ї виложиш нахер усіх. По карті ж цій смерті. На яку смерть ви посилаєте, блін, опять же, ну як ви, блін, дітей посилаєте? Що вони вам должні туди принести таке з цієї війни? Щоб вам було хорошо, дійсно, от вам було хорошо. Що вони, кусок землі, чи торбинку землі, чи голову українця, таку ось ви хер вгадали. Що вони вам должні таке дати, щоб ви, от, блін, дійсно почувствували себе замечательно? Самі ви хоч собі можете об'яснити, що должні дати вам?
Ну, опять треугольник. От є десь, я б сказала, Росія, Білорусь і ще якась страна, яка там на подхваті, там десь якась все одно є. Или надежда може бути в Росії на якусь третю страну ще. Ну, дело в тому, що получите ви те саме, що від білорусів. Якщо ті ще дали із їхньої землі там постріляти, вони за це получать. Як, е, за те, що землю свою відкрили, хоча б на землю свою пустили, з якої летіло все те, що можна летіти, то тут ще хтось є. Все одно карта все время вона показує, що є ще хтось такий. Ну і карти сови, це по, по колоді карта, це карта батьки. Тобто тут батьки. Які ви батьки? Як ви, що ви? Що у вас в голові? Що ці діти для вас? Ніхера не значать, яких ви пускаєте сюди. Ну, бо це, це а, спецагент Кремля тільки так може розказувати. Більш ніхто не може розказувати. Ну і карта, опять же, що повторяються одні ті сьогодні карти. Карта людям хочеться, да, від цього вже відійти. Хочеться якийсь праздник. Ну не праздник там напитися, нажратися, а просто душевно. Це карта, ця колода, це карта більш те, що всередині в людині. От хочеться просто, ну, хоча б маленький якийсь праздник отримати. Так а ви хіба не получаєте? Мені кажеться, ви получаєте по повній програмі. Ви получаєте по повній програмі. В крові ви купаєтеся, других ви заставили теж в кров залізти. Оце ваш праздник, оце карта й показує. Нравится, не нравится, оце ваш праздник. Не більше, не менше. Праздник, понімаєте, тому що карта тут, ну от, от праздник, зараз встану. Блін, зараз покажу. Ось карта. Ну от праздник. Дитина, смерть і карта праздника. Якщо для вас, може, на Ютубі таке нельзя й казати, уродів, це праздник. Я вам кажу, що по карті, і опять же, я ось цю карту близько покажу отак. Карта відьми. От слухайте, що я вам кажу. Вас зітре з, з, з лиця землі. З, ли- з лиця землі оце. Тому що ви в зв'язки йдете. Ви не думайте, що якщо ваш цар отак, а ви там мє, бє, ні, ми не при чому, ми не при ділах, при ділах, ви в зв'язки. Він вас посадив в оцю зв'язку. Це зразу треба було на перший, на другий день казати, ми не при ділах. А тут уже карта йде зв'язки. Все, на сьогодні хватить. Спасибо і до свидання.